Христина Петрівна, добрий день.
Доброго дня.
Е, Розкажіть, будь ласка, як змінилася ваша пенсія, яка була до суду і яка стала після?
Моя пенсія зросла на п'ять тисяч сімсот гривень. Тобто до суду вона була сім тисяч вісімсот приблизно, і зараз тринадцять тисяч дев'ятсот гривень.
Мгм. Мгм. Чудово. Е, Скажіть, будь ласка, який суд е, розглядав нашу справу?
Е, Розглядав Львівський обласний адміністративний суд.
Мгм. А скільки часу пройшло від моменту, коли ви нам віддали документи, до моменту отримання е, на руки, скажімо так, е, пенсії першої перерахованої?
Е, Пройшло е, десь приблизно шість місяців.
Добре. Розкажіть трошки про себе. Е, Де ви е, служили, е, з яким званням та вислугою вийшла на пенсію?
Я служила в Львівській області М В С України і вийшла на пенсію е, зі стажем двадцять два роки, там якісь ще були місяці, <laughs> але я вже не пам'ятаю.
Мгм.
От в дві тисячі п'ятнадцятому році в званні підполковник міліції.
Мгм. Скажіть, будь ласка, чому от раніше е, не звертались? Можливо, не знали, чи якісь сумніви були?
Е, ні, я знала, що можна сро-, подавати, звертатися до суду стосовно перерахунку пенсії, але я не мала змоги, так як я вже тривалий час проживаю за кордоном.
Мгм.
І мені це було дуже накладно, я просто не могла собі уявити, як я це маю зробити.
Мгм.
От. А потім ще почалось повномасштабне вторгнення, і ну, це взагалі в мене відпало тоді питання з тим, е, перерахунком. Але одного разу на Фейсбуку, е, я побачила пост мого колеги про ваш пост, він поширив ваш пост про те, що ви допомагаєте пенсіонерам перерах-, щодо перерахунку пенсії, і я його знаю вже дуже давно, я йому довіряю, і я вирішила вам написати.
Мгм.
Отак, отак все сталося.
Мгм. Цікава історія. <laughs> Да. А, а що найбільше сподобалось нашій співпраці?
Ну, взагалі, це підвідношення до роботи. Мене було проінформовано про кожен крок імейлом або на Viber мені пані Оксана постійно писала. Ну і в першу чергу це те, що я нікуди не їздила. Я була на місці і все вирішувалося якби заочно, без мого прис-, без моєї присутності. Ну, це великий плюс для людей, які не мають змоги бути на місці і ходити, вирішувати ці питання самостійно.
Мгм. Мгм. А, скажіть, чи рекомендували ви нашу компанію своїм друзям?
Так, звичайно, буду рекомендувати. Правда, вже багато моїх, я така в останній вагон за-, заскочила, <laughs> напевно.
Мгм.
Так, як комусь, е, треба буде, звичайно, порекомендую обов'язково. Дякую вам за ваші послуги, за вашу роботу.
І я вам дякую за ваш відгук. І ми з вами продовжуємо співпрацю ще по поверненню там двох тисяч доплати.
Так. Мгм.
От, е, тому ще в нас залишилась з вами одна важлива справа. Добре, гарного вам дня, е, всього самого найкращого.
Дякую навзаєм.
Так, на все добре.